Добрий день, починаємо урок. Запишіть, будь ласка, в зошити. Дистанційна робота, одночлен, стандартний вигляд одночлена. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку ще раз одночлен, стандартний вигляд одночлена. Давайте працювати. Поки що не пишемо, а просто слухаємо. Розглянемо вирази 7, мінус 8 одинадцятих, а в дев'ятій степені, мінус b, 7b квадрат m, 4а квадрат помножити на мінус 5ac. Дивимося, що це таке? Це числа, змінні, їх степені і добутки. Такі вирази називають одночленами. Отже, цілі вирази, числа, змінні, їх степені і добутки називають одночленами. Вирази а плюс b квадрат, це куб мінус 5m, 0,9 а квадрат поділити на m не є одночленами, оскільки містять дії додавання, віднімання, ділення. Отже, коли ми поговоримо про одночлен, там повинні бути тільки числа, змінні, їх степені і добутки, да? Жодної дії додавання, віднімання або ділення. Йдемо далі. Давайте зараз спростимо одночлен 4а квадрат помножити на мінус 5ac. Пригадуємо, що будемо робити? 4 помножимо на мінус 5, буде мінус 20. А квадрат помножимо на а, буде а куб і це у нас просто, да? Допишемо це. Звівши одночлен до такого вигляду, кажуть, що його звели до стандартного вигляду. Отже, наступне правило. Якщо одночлен є добутком, що має один числовий множник, який записаний на першому місці, а інші множники є степенями різних змінних, то такий одночлен називають одночленом стандартного вигляду. Числовий множник одночлена, записаного в стандартному вигляді, називають коефіцієнтом цього одночлена. Давайте розглянемо приклади. Мінус 20а куб c. Коефіцієнтом буде число мінус 20. А якщо візьмемо одночлен 7 одинадцятих b в дев'ятій степені, коефіцієнтом буде 7 одинадцятих. Для кожного одночлена можна вказати його степінь. Степенем одночлена називають суму показників степенів усіх змінних, які він містить. Якщо одночлен не містить змінних, тобто є числом, то вважають, що його степінь дорівнює нулю.
Давайте подивимося номер 141 усно. Не весь, трошечки. Які з виразів є одночленами? Подивіться, перший. 3,7 множимо на х квадрат y. Що у нас тут? Числа, степені, да? Немає ні додавання, ні віднімання, ні ділення. Да? Це одночлен. Другий вираз, подивіться, d множимо на мінус 0, четвертий, да, це d множимо на мінус 0,7. Теж одночлен. Сьомий вираз а мінус b, да? Уже у нас є дія віднімання, тобто це не одночлен. І так далі. Далі, 142 розглянемо. Назвіть одночлени стандартного вигляду та їх коефіцієнти. Давайте подивимося. 4xy. Одночлен? Одночлен. Вигляд стандартний. Більше нічого ми там не можемо зробити. Більше нічого. Який коефіцієнт? 4. Друге. Мінус 5аба. Це одночлен, але не стандартного вигляду, да? Щоб він був стандартним, що треба зробити? А помножити на А. Це було б мінус 5а квадрат b. Далі, третій 7, m квадрат, n, m куб, n. Бачите, можна було б звести ще m квадрат і n, да? Тобто це не одночлен стандартного вигляду. Четвертий, мінус а в сьомій степені, b в дев'ятій степені. Це одночлен стандартного вигляду, коефіцієнт його мінус 1. П'ятий теж, бачите, можна помножити 0,3 на 3, да? Це було б 0,9 pm. Якби так було записано, це був би одночлен стандартного вигляду, і коефіцієнт був би 0,9. І так далі. Номер 144 виконаємо письмово, не весь номер. Дивимося, зведіть одночлен до стандартного вигляду, укажіть його коефіцієнт і степінь. Дивимося, записуємо. 7а квадрат, а куб, а. Пригадуємо, як перемножити а квадрат на а куб і на а. Там, де у нас просто а, ми знаємо, що це не просто а, а це а в першій степені. Що у нас буде? Основа залишається без зміни а, а степені додаємо 2 плюс 3 і плюс 1. 2 плюс 3 – 5, плюс 1 – 6. 7 множимо на а в шостій. Коефіцієнт 7, степінь 6. Йдемо далі. 8а множимо на 0,1 m і множимо на 2p. Перемножимо 8, 0,1 і 2. Що у нас буде? 8 на 2 – 16 і множимо на 0,1 – 1,6. А, М, П. Коефіцієнт 1,6. Яка степінь? У нас А в першій, М в першій, П в першій. Додаємо всі степені, да? Що у нас буде третя степінь.
Наступний номер теж будемо виконувати не весь, номер 149. Давайте подивимося. Знайдіть значення х, при якому значення одночлена мінус 0,8х дорівнює 0, 1, мінус 1, 12. Пригадуємо, як виконувати такі завдання. Для того, щоб нам знайти значення х, треба одночлен прирівняти до 0, потім до одинички, потім до мінус 1 і потім до 12. Наприклад, давайте зараз з вами усно прирівняємо до 0. Що б це було? Мінус 0,8х дорівнює 0. Давайте подумаємо, яке значення може приймати х, щоб ми його помножили на мінус 0,8 і отримали 0. Звісно, повинен бути 0. Да? Тобто при значенні х дорівнює 0, вираз дорівнює 0. Давайте розберемо, якщо значення 12. Що у нас буде? Мінус 0,8х дорівнює 12. Це запишемо. Тоді х у нас невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. 12 ділимо на мінус 0,8. Буде мінус 15. Отже, при значенні х мінус 15 вираз одночлен, да, буде дорівнювати 12. Як розв'язується другий тип завдань? Подивіться, потрібно знайти значення і А, і Б, при яких значення одночлена 15аб дорівнює 10, мінус 60 і 0. Давайте подивимося. Прирівняємо наш вираз до 10. Напишемо 15аб дорівнює 10. Отже, тоді АБ дорівнює 10 поділити на 15, або запишемо дробом 10 п'ятнадцятих. І 10 і 15 можна скоротити на 5. Отже, скоротимо наш дріб на 5. Пригадуємо, при скороченні ми і чисельник, і знаменник ділимо на одне й те саме число або вираз. Отже, поділили, отримаємо 2 третіх. Можна ще написати як? 2 третіх – це 2 помножити на 1 третю. Отже, наприклад, А дорівнює 2, а Б дорівнює 1 третя. Або навпаки, Б дорівнює 2, А дорівнює 1 третя. Номер 152 теж виконуємо письмово. Знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда, висота якого дорівнює х сантиметрів, ширина у 3 рази більше за висоту, а довжина у 2 рази більше за ширину. Пригадуємо об'єм прямокутного паралелепіпеда.
Ми з вами таке шукали багато разів, робили приклад нашої кімнати, шукали об'єм нашої класної кімнати. Пригадуємо, для того, щоб знайти об'єм, потрібно перемножити ширину, висоту і довжину. Отже, починаємо розв'язувати. Позначимо висоту за х. Так і напишемо. Нехай висота дорівнює х сантиметрів. Нехай висота дорівнює х сантиметрів. Тоді ширина, що ми про неї знаємо? Ширина у 3 рази більша за висоту. У 3 більша. Отже, продовжуємо друга частина відео. У 3 рази більша за висоту. Пригадуємо, у 3 більша, будемо множити. У 3 менша, будемо ділити. На 3 більша, будемо додавати. На 3 менша, будемо віднімати. Зараз у нас у 3 рази більша, будемо множити. Тоді ширина у нас дорівнює 3 помножити на х сантиметрів. Довжина у 2 рази більша. Тобто, що буде? Якщо ширина у 3 рази більша, а довжина у 2 рази більша за ширину. Тобто, як можемо записати? Як 6х. Отже, об'єм дорівнює АБЦ. Що у нас буде? А у нас х, Б у нас 3х і С у нас 6х. Записали х помножити на 3х і помножити на 6х. 3 на 6 – 18, х на х і на х, х в кубі. Тобто у нас буде 18х в кубі сантиметрів кубічних. Да? Пригадуємо, що у нас площа в квадратних сантиметрах, об'єм в кубічних сантиметрах. Відповідь: 18х в кубі кубічних сантиметрів. Ваше домашнє завдання. Письмово номер 145. Дивимося. Ваш підручник. В підручнику ви читаєте параграф 5. Правила виділені, їх треба вивчити. Що таке одночлен, що таке стандартний вигляд одночлена і що таке степень одночлена. Ми сьогодні це все розібрали. Ваша задача вивчити правила, да, і їх обов'язково розуміти. І номер 145, він не складний, більше для того, щоб ви потренувалися. Дивіться, зведіть одночлен до стандартного вигляду, вкажіть його коефіцієнт і степінь. Ми сьогодні робили схоже завдання. Подивіться, наприклад, перше завдання. Що ми там можемо зробити? Мінус 7 помножити на 8, буде мінус 56. М в квадраті помножимо на m, буде m в кубі. B помножимо на b в квадраті, b в кубі. Отже, що у нас буде? Мінус 56, m в кубі, b в кубі.
Мінус 56 – це коефіцієнт. Яка буде степінь? Подивіться, у нас m в кубі і b в кубі. 3 плюс 3 – 6. Степінь буде 6. Отже, ви зведете до стандартного вигляду, а потім напишете коефіцієнт такий, степінь така. І у вас є 6 завдань. Працюйте, а я від вас чекаю на фото ваших робіт.